Вони не розходяться одразу, не кричать, не б'ють посуд. Вони віддаляються тихо. Спочатку зникає глибина розмов, потім затишок у стосунках, потім відчуття, що вас бачать. І одного дня зрада стає не причиною, а наслідком. Що насправді руйнує стосунки? Слабкість чи щось значно глибше? Сьогодні поговоримо про те, чому закоханість минає, чому з'являється розчарування і чому саме в цей момент вирішується доля відносин. І головне, як перейти від ілюзії до зрілої любові. Після кількох років разом може з'явитися тонка емоційна дистанція. Один партнер продовжує вкладати в сім'ю, працює, забезпечує, старається, терпить. І не помічає, що інший вже починає відчужуватися. Це не завжди усвідомлено, це не завжди злий намір. Іноді це приховані перевірки, чи витримає, чи витримає мої емоції, чи буде сильним. Ці перевірки можуть роками ховатися за образами, холодом, дрібними маніпуляціями. А якщо потреба в емоційному контакті не задовольняється, психіка починає шукати підтримку назовні. І тоді зрада стає не початком руйнування, а фінальною точкою довгого процесу емоційного віддалення. Закоханість – це біохімія, дофамін, адреналін, ейфорія новизни. Ми бачимо не людину, а проєкцію своїх очікувань. Ми закохуємося у власний образ, створений психікою. Але біохімія не триває вічно. Коли флаєр спадає, ми стикаємося з реальною людиною. І ось тут виникає розчарування. Не тому, що партнер поганий, а тому, що він реальний. І саме в цей момент люди або тікають за новою дозою ейфорії, або залишаються і переходять у зрілу. Головний ключ – відносини руйнує не слабкість і не кінець закоханості. Їх руйнує неприйняття, неприйняття себе і неприйняття реального партнера після того, як ілюзія зникає. Як пройти цей складний етап? Крок перший – прийняти розчарування як норму. Це не кінець, це перехід. Крок другий – побачити людину цілісною, з її слабкостями, страхами, тінню. Крок третій – зробити свідомий вибір. Залишатися не через страх і не йти через втечу від реальності.
Крок четвертий – перестати тестувати і почати говорити. Відкритий діалог сильніший за маніпуляції. Крок п'ятий – розвиватися самому. Бо зріла любов можлива лише між зрілими особистостями. Розчарування – це не кінець любові, це кінець любові до фантазії. Зріла любов – це коли ви бачите реальність і все одно обираєте бути поруч. Не через ейфорію, не через страх, а через усвідомлений вибір. Подумайте сьогодні, ви зараз у втечі за новою ілюзією чи на шляху до зрілої любові? А якщо ця тема вам близька, підписуйтеся. Попереду глибші розмови про психологію стосунків, тінь і маніпуляції.